Всім доброго ранку. О, Тимофій нюхає вже, які квіти мають <laughs> розквітати. З вами Світлана, канал «Вікнами в сад», Хмельниччина. І у нас уже кизил, ну, уже все, жовтий, скажімо так, колір, бутони завдали для нього. Ось така чудова, смачна, корисна рослинка. Я сьогодні, до речі, хочу поговорити з вами про обрізку декоративних чагарників. Ось, наприклад, уже свій кизил я обрізала, бачите, ще восени, для того, щоб він квітує на торішніх пагонах, тому ось такі, ось такий нюанс потрібно враховувати. Якщо у вас чагарники, які квітують на торішніх пагонах, їх потрібно обрізати зразу після квітування. Ну, якщо це не плодові, ви кизил так не зробите. Кизил я вже після плодоношення обрізаю. А ось перед вами тамариск. Тамарикс, тамариск, так і так вірно, ніхто не виправляє, все перевірено, <laughs> жартую, виправляйте мені. В принципі, ну, приємно взагалі спілкування будь-яке. Ось його потрібно також обрізати після квітування. Він квітує на торішніх пагонах. Що ж весною? Весною лише потрібно завжди санітарну обрізочку робити. От бачите, навіть я торкаюся деяких гілочок, так, а вони сухі, обмерзли. Ось таким чином. Тут можна навіть і без сікатора, бачите, як я ось так проходжу. І де є гілочки сухі, вони ось облітають. Дуже гарна рослинка, дуже гарно квітує. Я її таким скрученим штамбом веду. Взагалі-то вона кущова, але можна вивести на штамб. Така можливість є, вона потужна. Ось таким чином лише, ну, якщо вас там не влаштовує якась одна десь гілочка, вона вибивається з певної якоїсь вашої задумки, то можна теж взяти сікатором і підрівняти. Але в основному ніякої вже формувальної обрізки навесні не проводиться. Тут теж ще один є такий чагарник, але він теж плодовий. І дивіться, як уже жимолость їстивна, вже повністю готова до квітування. Ось там вже закладені, бачите, ось бутони. Будуть ягідки. Ось такі. Теж я її формую восени. Хоч вона відплодоношує дуже швидко, навесні, але я вже потім Восени бачу, що мені вже потрібно, чи омолодити кущ, тому що будь-які кущі потрібно омоложувати в першу чергу. Ось, наприклад, в мене є така ожина, ожина малина Тайбері, дуже смачна, дуже великі ягоди. Вона потребує просто щорічного омолодження. Тобто залишаються, це теж восени все зроблено, залишається лише декілька потужних молодих стебел, бачите, а всі ті, які відплодоносили, вони всі вирізаються. Ось таким чином, бачите, допускати того, щоб вона загущувалася, все буде відображатися, відбиватися на плодоношенні. Якщо у вас є вейгели, те ж саме, не обрізаємо їх весною, тому що вони квітують на торічніх пагонах. Ну а вейгела в нас тільки заради того, щоб квітувала. В неї декоративний саме цей процес. Тому, якщо у вас старий кущ, то ви можете навесні, ну, вирізати декілька старих гілок, якщо він дуже загущений. Бачите, у мене цього немає, кущі ще молоді. Тобто загущення теж не хочуть декоративні кущі. І, наприклад, що підмерзло, що там відламалося, тобто санітарна така стрижечка. Щодо цього чагарника, це Стефанандра, він декоративний лише своїм листям. Тобто тут боятися його стригти можна, по суті, стригти цілий сезон. Він квітує, але те квітування, воно, знаєте, ну, не є основним, скажімо так. Тому його формувати потрібно постійно. Те саме, як з барбарисами, так само і тут. Стефанандра дуже гарна восени, зафарбовує листя своє дуже гарно. Бузина. Бузина потребує кардинальної стрижки. Звісно, це від сорту залежить. Є такі, що взагалі настільки потужні, що їх потрібно, по суті, лише залишати декілька гілок основних і все. Не наростають до півтора метра. Але якщо у вас кущі, так як і у мене, бачите, невеликі, то я залишаю декілька гілок, бачите, скільки обрізаного. Але ось тут обрізали, так, а вже у вас тут брунька пішла. Вони дають по стовбуру досить багато бруньок, навіть якщо хтось хоче на штамб, зараз покажу штамб, то потрібно дивитися. В неї навіть на старих стовбурах з самого низу, бачите, ось, ідуть бруньки. Це потім будуть потужні гілки, і вони будуть лише загущувати ваш чагарник. Але швидко ростучий, але гарний. Це бузина Мадонна з варігатним листям.
Дерен, дерен, тут у мене ауреа, ось там у мене дерен елегантісіма. Це ті чагарники, бачите, які дуже гарні мають колір пагонів. Ну, листя теж не менш гарне. Теж їх можна формувати, стригти цілий сезон, навіть влітку, але найбільше, найкраще я пропоную їх стригти навесні. Чому не восени? Тому що чим більше гарних гілочок, так, то вони будуть кращі для вас в садку зимовому. А потім можна, потрібно, якщо це дорослі кущі, теж як з бузиною, потрібно дуже кардинально обрізати, навіть на одну бруньку, якщо то. Але у мене ще, бачите, вони молоді, то я лише їх формую, щоб вони, ну, вже задали якийсь свій такий форму свою. Ось такі вони, бачите? Ось. Чим більше стрижете, тим більше вони загущуються. А нам ж потрібно, щоб було багато гілочок, щоб вони були гарні. Хеномелес або декоративна айва, вже теж, бачите, ось, ось на старті. Теж її обрізати не потрібно весною, тому що вона дуже декоративна під час квітування і квітує на торішніх пагонах. Тому е, лише після квітування, а тоді обрізаєте, що у вас там таке, знаєте, зайве, чи ви хочете поформувати. Ось, бачите, вже, вже видно бутони, буде вона квітувати. Радять її, якщо, бо це теж потужний доволі такий чагарник, якщо це вже у вас десь років йому п'ять-вісім і так далі, потрібно таку зробити один раз капітально омоложуючу. Ну, забравши такі зовсім там тонкі, молоді, і забравши самі старі, які будуть лише заважати, не будуть квітувати. Але бачите, вони колючі, вони мають ось такі шипи гарні. Ну, ось тут у мене такий чагарник, як всім відомий пухироплідник, теж як і дерен, як і стефанандра. Його можна формувати постійно і потрібно. Ну, а зараз то лише дивимося, що у нас, наприклад, з зими вийшли, які гілки пошкоджені, які десь, можливо, підмерзли, підламалися. Я вже його постригла ще у восени, тому навесні маю, бачите, менше роботи. Це перстач, або лапчатка ще його називають, бачите? Це доволі довгоквітучий.
І його дуже важко, як на мене, десь знайти момент, наприклад, щоб підстригти. Вже пізньою, пізньою осені я його підстригаю, ну, на таку форму, яку мені потрібно. Я забираю одну третину кожного пагона. Ну і оце ось, наприклад, таке, що ось відквітувало, ще можна пройтися, бачите, і трішки його, ці тонші гілки підформувати, щоб цього такого, знаєте, ну, не потрібу, <laughs> так не можна сказати, зайвого нічого не було. Але чим ви його краще стрижете, тому забираю одну третину, тим він більш кущиться. І потім квітування буде рясніше. Ще раз нагадую, що надзвичайний, надзвичайний чагарник, він то полюбляє напівтінь, але я планую, що в мене тут буде туйка з часом. Ну, а влітку йому тут у мене квасоля така на перголі притіняє, бо якщо не буде йому притінення влітку, то він буде хотіти попити. А так він взагалі невибагливий. Теж можете його, не боячись, стригти капітально, але навесні бажано вже ось таких капітальних не робити стрижок для нього, як є такі, що можна і під нуль постригти восени, весною, зараз покажу. А цей лише на одну третину я забрала його восени. Якщо ви не забрали на одну третину восени, можете його спокійно зараз теж підстригти. Не буду вимикати камери. Так, у мене тут будлея Давида, та взагалі всі будлеї. І черговолисна в мене там є вже, вона маленька, нема що показувати. Стригти навесні можна навіть і на нуль, тому що теж квітує на поточних, так, цьогорічних пагонах, і крім того, дуже швидкий має темп зросту. Тому саме за цим чагарником потрібно, як за бузиною, теж, ну, ретельно слідкувати, бо він дуже багато набирає пагонів, дуже швидко, і це може потім вам бути проблема, що навіть долізти до нього не зможете. Ой, керія. От керія мені, ви знаєте, так сподобалася щось за цей рік. Я аж помітила цього року, що в неї, як і в дерена, дуже декоративні взимку самі пагони. Вони не стають коричневі, вони ось такі яскраво-яскраво зелені, навіть і старі. Тому в неї якось так важко зрозуміти, коли пагін, ну, чим товщий, певно, тим старіший. Це в мене керія варієгатна, але мені дуже подобається і керія саме така проста, знаєте, яка має махрові квіти. Вони потужні кущі, і їх треба час від часу проріджувати середину. Вони дуже загущають самі себе, і потім це вже на квітуванні відображається. Вони вже дрібніші квіти дають, не такі махрові, якщо це махровий сорт. Але стригти його теж потрібно восени. Ну, зараз е, можете, наприклад, якщо ось такі розгалужені вже гілки, вона розгалужується дуже добре. І потрібно забирати висоту, То вона квітувати буде ось тут. Ну, боятися ну, не потрібно, але ну, такої кардинальної, щоб там обрізати все, навесні не потрібно, бо вона теж квітує на торішніх пагонах. Дуже гарний, невибагливий, але теж, до речі, хоче більш на півтінь. Ну, я тут посадила, бачите, є катальпа, але поки що влітку він трошки швидше відквітовував. От починали тільки квіточки вже і все, дуже була спека, він трошки того не хотів. Ось так. Дейція шерстиста, не можна обрізати весною нічого. Вона, як і вейгела, декоративна своїм квітуванням. Тому квітує на старих торішніх пагонах, і ми їх зберігаємо. Ну, до речі, у кого є бересклет крилатий, бересклет крилатий ми теж як декоративно-листяний тримаємо. Завдяки цих гілок цікавих, бачите, як крила такі по боках. Він дуже гарно зафарбовується восени. Його можна теж круглий рік підформовувати, якщо стрижечку якусь ведете, наприклад, на штамб його можна. Ну, у кого є церцис, теж маєте знати, що його взагалі навесні зачіпати не можна. Навіть вирізати старих гілок, тому що якщо ви хочете квітування, то воно може навіть бути на стовбурі дерева. І тільки його обрізаємо восени. Зараз не зачіпаємо. Все як є, так і є. Ось так, бачите, який чудовий екземпляр. Ну, те саме, до речі, і калікарпа. Це в мене тут Profusion, калікарпа Profusion, теж її обрізати навесні не можна. Вона квітує, а потім ж закладає такі фіолетові плоди декоративні, які цілу зиму. Ось така чудова рослинка. Щодо спірей, якщо це спіреї карликові, ну, ось такі як Little Princess, Golden Princess, Gold Flame і так далі. Для того, щоб загустити його, для того, щоб він був декоративний, його стрижуть навіть на одну бруньку, тобто майже на пень. Потім він дає дуже гарне листя, дуже гарну форму, швидко наростає. Ну, квітування буде, але буде квітування не таке яскраве, ну, точніше, не таке багате і пізніше. Але можна ось так. Ось уже у кого є там, наприклад, гріфшейм, оці сірі спіреї, то їх так обрізати весною не можна, тому що вони квітують дуже ранньою весною і там вже квіткові бруньки закладені.
Якщо це у вас калина, ну, чи калина гордовина, в кого, чи будь-які різновиди калин, теж стрижуться вже пізно восени. Ну, не пізно восени, але якщо це, наприклад, для того, щоб ягоди дала, то пізно восени. А для того, щоб квітування було, то після квітування, тобто відквітує, і тоді можна постригти. А так лише знову, ну, можливо, десь якусь там проріджуючу можемо трішки забрати те, що, наприклад, ось тут гілочка, бачите, вона йде всередину, загущує лише кущ, теж нічого доброго, то її можна зараз забрати. Але основну масу ми залишаємо. А ось каріоптерис, бачите, ось я його ще навіть не зачіпала. Він квітував пізньою, пізно, як пізно восени, ну, квітував він, господи Боже, десь у вересні місяці. От залишилися ще тут цвіття. Але він квітує на цьогорічних пагонах, тому тут вже, як хочете, можна гарно пообрізати. Я його, до речі, чогось колись ну, послухала, що він погано переносить стрижку восени, хоч можна і восени. То я <laughs> побоялася, але бачу, зараз так гарно вже по, ем, йдуть бруньки, то сьогодні мені ось саме з цим декоративним чагарником потрібно попрацювати, прорідити його трішечки, ну і висоту задати, форму, яку ви хочете. Красунчик такий. Ну, до речі, є і варігатні форми, у мене проста форма. Варігатні є, але там дуже ще манюсінькі, ніхто нікого не чіпає. Наростає він доволі ось такий простий, з таким сизим листям, дуже гарно і швидко.